А ми з тобою разом в унітаз злили нас. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас.
Наша влада повністю ігнорує всі актуальні проблеми міста. Ігнорує думки, пропозиції і побажання громадян цього міста. Чому влада безвладна? Молодець, і тобі навіть не байдуже, іди сюди. Чому поплюжиться пам'ять про наших героїв? Чому місто переживає комунальну кризу, а господарям начхати? Чому місто довжиною в життя руйнується стратегією розвитку міста? Дуже багато питань. І сьогодні хотілося б на них почути відповіді. Але ми хочемо на засідання, запустіть нас, будь ласка. А що ви вирішуєте? Чого ви сюди вийшли? Ну все, до побачення. Ну, ну.
А скажіть, будь ласка, якщо ми викличемо СОГ, ми зможемо з СОГом зайти на засідання, слідча оперативна група. Громада бажає зайти на засідання. Ну так. Ну, ну раз ви не можете виконати обов'язки, що ми не можемо зайти в громадську будівлю на
Для чого тут слідча оперативна?
Ну, це наше громадське, громадське право.
засідання. Бо в Т Ц К я заходила з СОГом, може, ми сюди з СОГом зайдемо?
Ні, ну, а якщо ми просто от зараз я зайду, ви будете мене відштовхувати? І піду. Ну, хто? Ну, хто?
Ні, проходьте.
О, бачите, нема прийому громадян. Так я не провокую, я показую, що ви, як юрист, нікчемний. От і все.
Підставі чого немає.
О, ви як юрист, на підставі чого ми не можемо зайти?
Ми хочемо подивитися закон розпорядження.
Документ.
Оскільки є обмежений доступ, у нас воєнний стан, куди ви зібрались заходити?
Ви ще скажіть, що у вас режимний об'єкт.
А чому тільки в Кривому Розі закрито?
Режим, на режимному об'єкт, на режимному об'єкті встановлений контрольно-пропускний пункт.
Так. Ні, режимного об'єкта в законодавстві України взагалі не існує, це
А на під...
Це не режимний.
я вам кажу як не юрист.
А на підставі якого документу заходить сюди не член
Дуже добре.
Не можу. Ну ми кажемо, ви розкажіть нам, де тут написано.
територіальної громади Юрій Вілкул? Ой, Олександр Вілкул.
Чому не можна зайти?
Здравствуйте.
Здравствуйте, Максим Путін.
Здравствуйте.
Тож на підставі якого нормативно-правового акту
Ми можемо заходити, хлопці, бо у вас не висить ніякого розпорядження.
Як, як е, голова, ви розумієте і знаєте, і знаєте більше, ніж я.
не член територіальної громади Олександр Вілкул заходить сюди в цю будівлю? Голова Ради оборони.
Голова Ради оборони,
Не
А що ж це таке?
голова громадської організації.
повинно бути, ви розумієте,
У вас не може бути
Я голова.
повинен бути
режимний
Це, це ж ми.
закон для всіх.
об'єкт.
Давайте, давайте всі.
Шановні, я голова громадської спілки.
Я теж голова
Пані Тетяна,
Дуже рад.
громадської голова громадської
голова громадської організації.
Спілки і ради.
організації.
Ви ж не при виконавчому
Чому ми...
І вони члени територіальної громади.
комітеті створені.
А законно створений,
Дуже добре. Дуже добре.
Уявляєте?
Тут люди працюють.
а Рада оборони міста створена законно при виконавчому комітеті.
Ми не там закрили.
Да, є
Конечно.
Суд сказав, що йдіть,
закон.
Дівчата, це ж охоронний
Конечно, закон.
подавайте іще три позова, тому що там треба окремі позови подавати, тому що там цілий треш відбувається.
об'єкт, це ж громадська будівля, це ж не приватна будівля. Почекайте, не приватна будівля. Ну, громадська, то як же ж може бути
Правда?
Будемо зустрічатися ще не раз з вами.
громадська будівля заборонена? Я
Великими,
Він не
Я
великими.
звільниться сторону, не звільниться.
писала, можна я скажу?
Ну, так ви Вілкула тоді
Я думаю, він застрелиться просто.
Я писала прохання
Та ні, ні, ні.
Толя, Толя Павлова.
Не дочекаєтесь, не
Дивіться,
будь ласка.
дочекаєтесь.
шановні колеги, дивіться, ми
Не
Я
можемо,
дочекаєтесь.
писала прохання запросити мене на засідання робочої питань ветеранів по розгляду мого
надається допуск до департаментів управлінь відділів в робочі дні. У нас робочий день, робочий день до
Коли,
звернення.
дванадцятої тридцяти за наявності документа.
якщо би, якщо би звернулися, воно б розглянуто було.
Паспорт
Робоча
Ми воно,
громадянина
група.
воно було
України, це ж документ.
Так.
розглянуте так, як захотілося.
Шановні, в кого є паспорт громадянина
Питання, які ми ставили, нам не
У
України?
відповідали,
Ми
мене!
а ті, які ми не ставили, на ті питання нам надали відповідь.
проходимо на засідання. А що далі написано?
Ми звернулися з повторним проханням, знову
Так, а що написано? Там доступ. При цьому
Громадянина України.
розглянути і знову перелічили,
Далі, далі.
Паспорт
послухайте,
Добре.
громадянина України.
і знову перелічили всі питання із проханням запросити нас на засідання
Так ми не хочемо письмове, ми хочемо пройти на сесію. Тут написано, що заборонено
Угу.
робочої групи.
пройти громадянам України на сесію.
Чи можу я сьогодні пройти на засідання робочої групи з питань ветеранів,
Ну прокажіть мені, що я прочитала. Я розмовляю,
Робочої групи чи
загиблих
покажіть.
комісії?
Ну покажіть, я прочитала.
військовослужбовців?
Написано далі.
Комісії, комісії, да,
Постійні комісії
Паспорт громадянина
постійної
зараз, зараз
України,
комісії, да.
іде засідання постійної комісії.
і хто вас там должен супроводжувати?
І хто, на, хто нас має
І туди ми,
Криворізької міської ради за
супроводжувати?
Читайте, читайте.
адресою.
і туди ми не можемо.
Відділ до...
Черговим
Скажіть, будь ласка, питання тільки в особі, яка має супроводити нас на сесію?
Тому по ваших питаннях завжди ні, нікого, вас ніколи не ігнорують, до вас виходила пані Благун.
Давайте ми ходимо.
Ні, подождіть,
Дівчата,
І,
пані
хто може
і,
Благун
викликати одного
і завжди, і завжди.
немає таких повноважень, і я
депутата, який би нас супроводив?
А, а, як, а, як, а, як,
зверталася не до пані
А нас не треба
а до кого?
Благун.
запрошувати, ми платимо
Я зверталася
Безпосередньо до, до комісії
податки цій державі.
до, до
постійної.
Поліція платить податки, ви
комісії постійної.
Я не, не бачу.
платите податки. Навіщо нас запрошувати?
Хто має нас провести на сесію?
Давайте подивимося, де воно за,
Хтось депутатів?
Особа, особа, особа. Будь-яка особа може
за я його сюди приносила в
Якщо
провести.
понеділок.
зверталися, то можливо, вас
Де воно?
А тут нічого не написано про
можливо, вас і запросять.
А коли?
сесію, тому ми можемо
Де
Як
проходити.
написано про
Коли буде
мені про це
сесію?
засідання, вас
повідомлять?
Нема там про сесію.
Я не знаю, що там процесу щось
Як?
ну як?
От
написано.
Ну так ми можемо
Нема.
сьогодні воно є, це
Ми на
заходити.
засідання, я
сесію хочемо, ми не в
Ну ж з інших
хочу на нього
департамент.
Ми
потрапити.
питань засідання відбувається.
заходимо. Відійдіть, будь ласка, від громадської будівлі.
А чому немає з мого питання?
Постійні комісії засідають з тих питань, які внесені до
Шановний, ми всі голова Ради оборони. Пропускайте нас, будь ласка.
Дозвольте, ми зайдемо.
проекту порядку денного.
У нас є рішення Я вам
Дозвольте, будь ласка.
Попередньо розглядають ті питання, які будуть в
паспорт громадськості. У кожного
Дозвольте, ми зайдемо в
подальшому виносити на пленарне
є паспорт.
громадську будівлю, яку ми платимо податки.
засідання для прийняття рішення
Відійдіть, як ваше прізвище, ім'я по
Значить,
депутатами.
батькові?
якщо мої питання, які я поставила в своєму зверненні, не за особистими розрахунками не внесуть на порядок денний, вони не будуть розглянуті ніколи.
Чому ви без якихось визначень тут стоїте? Ваше прізвище, ім'я по батькові. Дмитро Станіславович, відійдіть, будь ласка, громада вас просить, а ви потім керівництву скажете, що громада попросила.
Правильно? А коли мені їх вносять?
Давайте ми зайдемо в будівлю, яку є на балансі громади, не на
Внесуть, коли
Кожен,
вашій,
захочуть чи на
кожен, кожен,
не на моїй. Ви
найближче?
кожен, кожне звернення не залишається без уваги.
самі сказали, не приватна. Дозвольте, ми зайдемо.
Ну не було такого, щоб, щоб
Почекай.
Відійдіть, будь ласка, від нас.
на, на якесь
Робочий час.
Робочий час, е, наявність документа у нас є, які ще переваги.
Я з вами згодна. Його не завершили без уваги.
Заборона на сесію пройти тут не написано.
Написали чорт знає що.
Дозвольте, ми пройдемо.
Шановна поліція, скажіть, будь ласка, ми можемо зайти у
Написали те, про що я не питала. А те, про що я
Ви
приміщення?
питала,
представники влади.
Сесія у Кривому Розі закрита.
Виконавці.
Закрите пленарне засідання відбувається в закритому режимі. В закритому режимі відбувається сесія.
Де це прилюднено?
Розумієте?
Це прилюднено?
Кацапщина у нас тут виходить.
У нас військовий стан, ведеться
Ні, ви прилюднили?
Блін, на ноль вас всіх гнать.
відеотра... відеотрансляція, веде... ведеться відеозапис. Ви можете з результатами ознайомитись на сторінці, в... на веб-сторінці виконавчого комітету.
Де для містян?
Хапають, блін, стоять.
Ще раз кажу.
Стаття вісімнадцята, правильно?
Закрите, закрите пленарне засідання ведеться в закритому режимі.
Коли до вас звертається громадянин і просить допомоги, навіть якщо ви не на робочому місці пройшов,
Т Ц К туди, якраз сорок два
Стоп! Яке закритий режим?
Ще, ще якісь є питання?
чоловіка в
Який закритий режим?
По суті, по суті вашої вашої.
готовий, блін.
По суті, ми хочемо на сесію і ми хочемо
Вам, вам, за- вам же ж сказали.
І на Торецький.
звернутися до депутатів.
Вам же вже
За
Нема
сказали.
пацанов.
ніякого закритого режиму. Все вже відкритому, все вже знімається.
Пленарне зас... знімається, ви от і побачите там все.
І, і чому сторон?
В закритому режимі відеофіксація ведеться, трансляція.
Добре, ми хочемо, ми громада. Є- Чим ви нам забороняєте прийняти участь в сесії і виступити там?
Я вам кажу, що сесійне засідання ведеться в закритому режимі.
І що? І що? Для- Закритому для
Це
Враховуючи,
кого?
секрет? Це секретно?
Закритому для кого?
секретів ніяк, ні- ніяких нема, ви можете ознайомитися з цим записом.
А чого закрито?
Чому в закритому режимі от
Знаєте, це секрет.
Бо військовий стан у нас.
громадян? Так я ж не русня,
Так у цій
Так
я не
країн,
я ж не знаю, з якими
москаль,
всі, на всій
питаннями,
який сюди прийшов
країні.
з якого питання порядку денного ви хочете зайти?
захоплювати весь. Стратегія, Стратегія розвитку до тридцятого року.
Ви подавали заявку яку, що ви маєте.
І ще раз кажу, ми подали заявку, що ми
Що, що ви подавали? Що ви подавали?
Так громадянин
Пані Вікторія.
сьогодні тут будемо.
України має право спокійного доступу в неприватне приміщення.
Все, будь ласка, проводьте нас в
Це ж комунальна
Та я не
сесійну
власність.
можу, таких повноважень не маю і не, ну, я не буду цього робити.
залу. Так а чого ви тут стоїте?
Так ви ж, ви ж мені питання
Ми
Світлана, у нас є...
задаєте.
вас сюди не запрошували.
Ну добре, я можу йти на
А ще у нас є
Ну,
пленарне засідання.
грамоти для Світлана, у нас є поліція. Стаття вісімнадцята каже, що ми можемо звернутися до поліцейських, які можуть нас
Після перемоги. Після перемоги.
звертаємось,
Ну, пані, ну, пані
провести. Пане поліцейський, ви
звертаємось.
Вікторія, ну ви ж, ви, я, ну, от вас так поважаю, ну ви ж, ну, у вас же ж такий рівень вже, ну, ну це таке, це ж суб'єктивна думка.
можете провести нас в зал засідання? Так ми ж до вас звертаємося. Ви маєте надати допомогу. Кажуть звертатися до охорони.
Я ж...
Ми до вас додому прийшли, ви нас не пускаєте, закрили двері.
Шановна поліція, зараз порушується закон. Громадян
Звертайтесь до нас,
Ні,
не
до...
стаття
пускають.
Звертайтесь.
вісімнадцята ваших обов'язків говорить про те, що ми до вас можемо усно звернутися. Ну ви не кажете, не знаєте своїх обов'язків.
Ви ж знімаєте.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Це ж є доказом.
Ще якісь питання будуть? Дозвольте нам приступити до виконання своїх посадових обов'язків.
Перерахуйте
Будь ласка, у нас пленарне засідання.
Ви їх так хреново виконуєте, що Ні, давайте так.
Добре, дякую. Я можу йти? Я можу йти?
Або сюди виходить е, секретар міської ради,
Я всю жизнь на здійщині работал.
Зараз йде
спілкується
Я не просто робив.
засідання постійних
Может, она и в
з
комісій.
Пленарне засідання.
Шановна громада, пан поліцейський каже, що обов'язки поліцейського, стаття вісімнадцята, яка каже, що будь-який громадянин, який підходить до поліцейського, поліцейський має йому надати допомогу, навіть якщо він не на робочому місці. А тепер він каже мені вголос, що я не зобов'язаний вам щось говорити. Що ми хочемо від нашої влади, якщо поліція... Не жіночка, громадян України, пане поліцейський. І коли ви навіть не на робочому місці, ви маєте надати допомогу, а ви кажете, що ви нічого не маєте робити. Проведіть в зал комунального підприємства.
Проведіть нас з пані Тетяною на засідання. В сесійну залу. Ми вийшли. Ну так зателефонуйте, відповідально. Ну кому хто вас повноважив?
Але що, якщо ви вважаєте,
Ну послухайте, ну я ж заходила на засідання вашої ради. Я ж заходила, ви все можливо.
А що зараз?
ми можемо зараз прийняти заяву,
Будь ласка.
А що зараз вже неможливо?
Зараз
Тому що немає тих питань, з яких ви звертаєтеся.
Стратегія розвитку тридцятого року.
міста
Ви мали можливість прийняти участь в публічних слуханнях. Ви мали участь, мали змогу надати свої заперечення, зауваження.
А ми хочемо попросити особисто.
Все зроблено було.
Ми про ми хочемо особисто попросити депутатів не голосувати за цю маячню.
Розумієте? Ви ж приймали участь. Ви ж мали можливість. Ви приймали можливість? Ще раз кажу, ви свої заперечення, зауваження надали?
Ви чули мене?
Ви мали можливість? Ви приймали участь в публічних слуханнях?
Ще раз.
Скажіть ще раз. Да.
Дуже гарно. Тобто вам була надана можливість прийняти як громадськості?
Була.
В чому питання?
А результат?
А результат?
Ви ж не доповідачі.
А результат?
Ви як громада мали
А результат, шановний, де
А де результат роботи з громадою?
Результат буде при... Результат буде або затвердження, або не затвердження стратегії.
О, от
От ми хочемо подивитися в очі
Ви-
І попросити їх за цю маячню не голосувати.
депутатів, які
Ви вже, ви вже попросили, ви свої заперечення надали?
Особисто.
Похоже, як банда. Що ми рішили, те ми й зробили. А громадська організація, або громада
Ні, громада
Наразі-
Раби, раби.
І дихайте в дві ноздрі. Получається так.
Наразі, наразі, точно не як банда.
Кожній громадській організації мали надати зауваження, враховані або ні.
надали? Надали.
Не враховані.
Так ви подивіться звіт про результати, який опублікований.
Немає звіт, звіт не опублікований.
Як це нема? Опублікований. Це я ще раз кажу.
Сьогодні зранку.
Звіт опублікований в межах в межах, в межах строку, встановленого чинним законодавством, в межах двох тижнів.
З таблицями врахування або відхилення за
Він опублікований.
Він не опублікований вчора ввечері на вашому сайті.
Не треба опублікований, опублікований, опублікований.
Не було опубліковано пропозиції, зауваження, відхилення.
Ще раз кажу, в межах строку, в межах строку він опублікований. Не перекручуйте.
Тому ми як представники.
Не перекручуйте.
Скажіть, чому місцева рада закрита, що не може...
А ну давай почитаємо. Конституція України, стаття тридцять три.
Дуже добре.
Гарантує кожному, хто законно перебуває на території України, свободу пересування, вільний вибір місця проживання та
Поїхали.
У нас на кожному цвинтарі бардак такий, що туди не пройдеш.
право вільно залишити територію України за винятком обмежень, встановлених законом.
І головне, я читаю, що бюджет, який ви приймаєте на, на прибирання
Не розпорядженням, А законом.
В чому питання?
В чому питання? Ви нам перешкоджаєте.
Чому ми не можемо зайти?
Вільному пересуванню.
Вивезення снігу, якого у нас уже немає.
Стаття тридцять третя Конституції України.
Тим більше це громадське місце. Це громадське місце.
Якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, звертайтесь до органів і все.
Органи, де поліція?
А органи де в нас?
Ну пишіть заяву, пишіть
Органи в нас
тридцять третя стаття
заяву.
виконують роботу чию?
Конституції порушена.
Заяву пишіть і звертайтесь офіційно.
Твою мать.
Ні,
Дозвольте, я піду, будь ласка.
Конституцію даже виконувати
Значить, закрита
Можна?
відмовилися.
Я, мені треба,
місцева влада для
Оце називається головний юрист міста, який навіть Конституцію не знає.
мені треба працювати.
От вам і висновок, за що громада йому платить заробітну плату. Ідіть, звільніться і не соромтеся.
Не дочекаю.
Що
Нарешті.
Не
Та
викликаємо сто два.
Ось з нами зараз їде
зрозуміло, що я не дочекала.
корито хороше,
представник
Я просто хочу
Ну,
міської влади, ми сідаємо в його
сказати, що ми вертаємо вам
да, бо дуже зручно.
машину і їдемо на сектор почесних військових поховань.
побажання, бо коли ми просимо щось як голови правління, то ваша, е, наша, ваша влада
Їдемо на сектор почесних
Молодіжна один, да?
пише нам в кінці.
військових поховань.
Якщо ви не можете виконати обов'язки голови правління, звільніться.
Е, як ваше прізвище, скажіть?
Хоча це не повноваження, правильно, виконавчої влади.
Я не, це не мої відповіді, я таке собі відповідь.
Алло. Добрий день. Кривий Ріг, площа Молодіж, Молодіжна один. Тут у нас чоловік тридцять людей, нам порушується третя стаття Конституції про свободу пересування. Нас не допускають до будівлі Криворізької міської ради в робочий час.
Чого? Вас відволікають просто.
Просимо вислати сюди оперативну
Повідомлення на офіційному
Ще раз кажу.
групу.
Я?
сайті не оприлюднено.
Шукайте. Це ви брешете. Це ви брешете.
Жодного вибору.
Це ви брешете.
Покажіть, покажіть, відкрийте свій телефон, відкрийте додаток виконавчої влади.
Повторіть, будь ласка. Ні, я громадянин України, бажаю пройти, мене не пропускають.
Я вам ще раз кажу, управління.
Напрягаться не...
І
Ні, воно не опубліковано. Ви юрист, ви можете розповідати скільки завгодно і виходити опубліковано.
я Фоміцький Володимир Володимирович. десятого одинадцятого тисяча дев'ятсот
Знаєте, шановні, якщо б ви всі
На офіційному
шістдесят першого року.
захищали громаду, громаду,
сайті, я знаю ваш сайт, проти папірьов.
Мешкаю Кривий Ріг, Героїв АТО, сто двадцять два,
захищають
Нічого там не
квартира п'ятдесят.
двері, у нас би було так, як у Франківську розбудовано чисто, у Львові, в Тернополі, Хмельницькому, а ми з
опубліковано. Жодного повідомлення,
Очікуємо,
вами живемо в
жодного
дякую.
болоті і дякуємо, незрозуміло кому.
Згідно законодавства, кожне зауваження має бути або відхилено, або враховано.
Так і так і зроблено.
І на кожне відхилено.
Так і зроблено.
І має бути оприлюднено.
Так і зроблено.
Там є розумний керівник.
Оприлюднено, зроблено, враховано або відхилено об'єктивно.
Не оприлюднено. Ви брешете, ви брешете.
Я не брешу.
Немає на сайті жодного повідомлення.
Дивіться уважно.
Не в управлінні економіки,
Уважно шукайте.
Пудіну, ну, брехати
не в
Дивайте, уважно,
вже.
Місцева
шукайте
повідомлення.
влада, для кого вона працює?
уважно. Шукайте уважно. Ви перекручуєте.
Якщо ви зробили...
Сама для себе чи для міста? Для громади? Для кого ви працюєте?
Хто?
Ну, ось місцева рада.
Я навіть перевірила.
Ну ви зараз усі тут чиновники.
Зараз, я думаю, може зранку вони опублікували.
Для кого ви працюєте? Для себе? Ви закони для себе встановлюєте?
На жаль, представника нашої влади
Ми не
Ви,
брехати як дурному
встановлюємо, ми не законотворчий орган.
ви вирішуєте для себе, як краще, де урвати лучше кусок?
згори котитися. Ну,
Я не розумію, про що ви кажете.
Виходить так. То, що громада до вас звертається, ви не
Є по суті якісь питання ще?
по суті, ми
пускаєте, ви
Пленарне засідання, пошли.
кажемо, ми хочемо зайти.
Все, дякую.
Так, шановна громада, поки вони там зрозуміло, є пропозиція підписати звернення з вимогами, які ми...
Шановні присутні, е, є пропозиція, так як нас не пускають туди на сесію міської ради, підписати письмове звернення, де е, все описано, про що ми з вами сьогодні говорили, і направити їм письмове звернення. Так що, шановні, підходьте, будь ласка, будемо підписувати і передамо під камерами офіційно, щоб потім не сказали, що ми нічого не давали.
Доброго дня.
Складайте заяву про злочин по тридцять третій статті Конституції.
Невідомі особи або
Да, в формі, блін,
Невідома особа, особи, які назвалися муніципальною охороною.
Вони відмовилися і
Заборонили вхід, у комунальне, комунальний заклад.
Вхід, да, вхід. Вхід в робочий час.
Вхід в робочий час.
В будівлю.
Криворізької, Світлана, як правильно, Криворізька міська виконавчу, будівлю виконавчого комітету, чого там?
Да, Криворізька... Комітет Криворізької міської ради. Виконавчий комітет Криворізької міської ради.
Ми хочемо це вказати, щоб було внесено, щоб внесено Є Р Д Р. Це від вас, але ми
А там прописано, що е,
двісті дев'яносто чотири, вісімнадцять.